Шановний Сергій Сергійович Шелудько, вкотре звертаємось до вас, вас, ваших підписників та всіх небайдужих українців. Ми, підрозділ зв'язку п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, просимо надати допомогу у вигляді десяти планшетів для детального планування та орієнтування на місцевості, забезпечення взаємодії та передачі даних між підрозділами та якісного виконання завдань на передньому краї. Разом наближаємо перемогу для всієї України. Слава Україні! Героям слава!
Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої глядачі, гості мого каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство і не тільки. Хотів би дати відповіді для тих коментаторів. Е, хоч багато глядачів мені говорять, вже пора вже виробити якийсь імунітет. Так, імунітет є, ну але все одно на душі кепсько і хочеться якось людині е, дати відповідь на її запитання або на якусь претензію. Вчора ми купували колеса на КАМАЗ, і якийсь Саша там написав, що вісімнадцять коліс стоїть чотири тисячі гривень на О Л Ікс. Я написав, і номер телефону, я не ховаю його, він у мене є скрізь. Будь ласка, я вам вишлю кошти, або висилайте мені колеса, і я вам висилаю вісімнадцять тисяч гривень. А для нормальних людей забиваєте розміри чотириста на вісімдесят на двадцять один, камазовські лапті, і, будь ласка, дивитеся, скільки коштують колеса. Так що говорити можна багато, але реально трохи так. І так настрій останнім часом не камільфо і стан здоров'я, але це нам не мішає рухатися далі. Роботу ніхто не відміняв. Хотів би напомнити в першу чергу, я українець, батько, ну хай буде селюк, як я привик казати, мені так легше говорити, і живу я за рахунок сільського господарства. І роботу, яку я робив, ніхто мені не відміняв. А те, що я роблю, я рахую, що це потрібно робити комусь. На жаль, звертався, просив, можливо, там, щоб блогер якось об'єднатися і таким чином робити якусь разом справу, тому що хлопці все-таки дзвонять, дзвонять і пишуть. І хочу сьогодні також виставити у цьому відео відеозвернення від п'ятдесят третьої бригади. Вже неодноразово ми їм допомагали. І особисто допомагав, і завдяки вашій допомозі купували там речі, і колеса, і диски, і запчастини. І звернулися вони по таку річ, як планшети. Надіюся, що вийде мені їх е, придбати завдяки там двом людям. Ну, але хочу виставити це відеозвернення, щоб люди розуміли, що все-таки хлопці звертаються і звертаються до тих, хто їм допомагає. А ті люди, які пишуть, що я приліпив три куски, тільки я не можу поняти, вісімнадцять тисяч гривень стоїть чотири колеса комплект, тут уже вісімнадцять тисяч одне, тобто три тисячі я не прис-, я прислюнявив. Я їх не слюнявлю, я їх докладаю. І також безпосередньо приймаю участь у цьому безпосередньо я і моя родина з першого дня війни, тому що я рахую, якщо не буде перемоги, то немає сенсу планувати наше майбутнє життя. У мене думка така. Більшість людей живуть, стараються викреслити це десь далеко, за шістсот кілометрів. Добре, що не в мене, добре, що не з моїми, добре, що в мене все добре. Ну, на жаль, ну, така ситуація. А також е, є в мене підписник Олександр Дем'ян... О, Олексій Деменюк, він з Києва, він інвалід першої групи, все життя у візочку, йому тридцять два роки. Він не звертався до мене за допомогою, він підтримує мене, ми з ним переписуємося, попросив тільки шелудьківську кружку. От. І його товариша, не знаю фамілію, Володимир, із міста Бережани, день народження, він також інвалід першої групи. Я в першу чергу хочу привітати цього Володимира, подякувати йому терпіння, наснаги, миру, здоров'я та добра від усіх підписників і від самого Шелудька. Так що дякую всім небайдужим, долучаємося до поздоровлень Володимира. Ну, а ми рухаємося далі. Зараз приїхали на город. Приїхали на город і я вже був сьогодні, зранку приїхав, трохи бур'ян пройшовся, повиривав. Зараз з вами пройдемося, глянемо. От, і взяв з собою хузварну. От, трохи, дивлюся, покрутило ячмінець наш, бур'янець вже появляється. Ну, йому недовго осталося. З Андрюхою говорив, то Андрюха каже, от, ну, такий ось ячмінь. Не знаю, що з нього вийде, звісно. Я кажу, я не спеціаліст у цих ділах. Ну, можливо, на майбутнє буду щось думати, вчитися, прислуховуватися до людей. Ну і наша картопля. Наша картопля пройшовся, трохи вирвав бур'янець, ну, який більший. Ну, для того, щоб діди не росли. Ну, воно ще видно там з тої сторони в ячмені це все діло росте. Бо жуки попадали, і саме цікаво, що картопля вже скільки років я сажу цю картоплю, це вже три роки, мабуть, як Саша мені її прислав із Чернігівщини. Вона фактично не цвіте. От фактично не цвіте, фактично цвіту немає. Так що для тих коментаторів, які вважають, що я знайшов собі золоте дно і зробив собі бізнес на З С У, ну, можливо, ви б так би поступили в тій чи іншій ситуації. Всі люди різні. І, на жаль, чи Не на жаль, наоборот, що дякуючи волонтерам, які працюють, хлопці їм дякують, робиться дуже багато роботи. Але я не волонтер. Я в першу чергу той, хто є на даний момент. Я на городі, і город у мене знаходиться за містом. Невеличкі городи, хоч я переїхав із села, і багато людей цураються цієї роботи, навіщо воно треба, якщо подивитися там по окрузі, воно все покидане. Там пустий город, тобто ніхто його не садить, тут ніхто не садить. Тобто, але ж взяти його самозахватом, на наступний день хтось приїде і скаже, от що ти туди поліз, треба шукати людей, за яким цей город закріплений. Ну, ось у нас лобода, треба її отсюди раз і убрати. Тобто я зранку проїхався, трішечки це все діло посандалив, бадилля не дуже велике, от, ну, але трошечки є. О, так, пройтися, дещо повиривати. О, ще, ще зроблю кон- контрольно так пройдуся. Ну, така не дуже велика, не знаю, ну, але ось лободинка росте. Жуки трохи прогавив, тому що не біля хати і, як там кажуть, за двома зайцями не вспієш. О, то трохи по, ось видно, що покльована. Ну, ще сидять воно чи лежать вже пару-тройку штук валерчиків. От. І взяв я з собою хузварну, правда не тридцять п'яту, а один С, один, один людський сила. Отак от. Я думаю, не буду я пилку брати, вже осінню потім приїду. Те все діло знову виріжу. О, вже ми вирізали неодноразово ті кущі, клинки, і вони ростуть. А це все розчахнулося і лежить прямо на городі. То я хочу зараз піти те все діло, ну, попиляю, зложу туди там такий ровчак і трішечки пообрізаю поки краї, а вже восени це все діло, ну, якось трохи укорочу. По-перше, що тінь там нічого не росте. По-друге, що воно постійно заростає. От його вирізаєш, теж дивлюся, ватник воно появився, зараз я його теж уничтожу з тої сторони. От, ну а тут ось трохи ячмінь поліг. Ну, таке. Що є, то є, і тут трохи є осотоно поліз, треба було все-таки бризкати. Але балакав з Андрієм, з Кобою, каже, е, каже, що теж бризкав, але, на жаль, бур'яну багато. І каже, дивився відео, то в тебе ячмінь набагато чистіший. Ну, не знаю. Треба вчитися і питати хлопців, що його робити. Це у нас ось була цілина. О, частково тут на цілині у нас посаджений картопля. Ось бур'ян я виривав. Сюди поскидав, трохи такі дідуни були. От, і Ось такий ячменник із цієї сторони. Ну, такий бідненький. Ну, я думаю, вже на цей рік ми тут кинемо гною. І все буде добре. Ну, ось кусок в тому році ще хтось садив. І поки ще не заріс, можна було б його зробити нормальненько, але треба знайти людину. Мені було б з руки його розробити, хай би лучше щось посіяв би, а ось щось би і вийшло. Ну, а там напроти вже не знаю скільки років його вже ніхто не садить, і там далі пішло, ніхто не садить. Ну, тобто там ще якийсь кусочок хтось города садить, там далі один кусочок города садить. Тобто, коли війна розпочалася, взагалі люди деякі говорили, що навіщо це діло робити, тому що не знаємо, що буде завтра. А завтра буде завтра. О, ще теж вода теж все повиростала, треба її уничтожити. О. Так що працюємо далі, як і працювали. Такий невеличкий огляд мого города. На город дівчата в мене не їздять. Картоплю сажу я сам. Ну, маю на увазі тракторцем. Підгортаю. Не сапаю, дисками я вже говорив в одному відео. Дисками два-три рази проходжуся. Дай на цьому баста. Картопля підросла, дай капець. Ну, картопля не дуже висока. Ну, не знаю, там видно воно буде чи ні. О, така вона різна. Тут в основному зараз білі сорти. О, саме головне, від жуків спасли. По фітофторі наче, ну, є все, жовтіє вже зараза. Є трохи листя, воно жовтіє, треба було б обробити від фітофтори якраз перед цвітінням, але вже починає деяка зацвітати. Так що, друзі, зараз обрізаю цю всю канітель. Ніде вона від нас не дінеться, тобто роботу, яку робили, ту й робимо. От, виставлю відео від хлопців, подивитися. От, на що там збираємо на даний момент, що ще ніяк не позакриваємо дирки, не можемо забрати Л триста. Вже в процесі Т чотири. На це все в нас кошти є. На Л двісті у нас також кошти є на ремонт. Ну, я не знаю, скільки там. Вчора дзвонив я. Сказали, що ще якісь салінблоки треба поміняти, їх немає, вони повинні прийти, їх запресують і потім вже заберемо. Тобто це Л двісті на п'ятдесят восьмий ремонт. А по наварі хлопці поки не дзвонили, ну я їм сказав, що сто тридцять не знаю, ну до ста тисяч гривень щось можливо і насобираємо. Тому що вже звернулася сімдесят перша бригада, сто п'ятнадцята, кажись, там хлопці дзвонили. Також жіночка дзвонила мені з Фастова, щоб допоміг підтримати, збирає підрозділ, де її чоловік служить. Ну, для мене немає чужих своїх. От, ну, а також шістдесят третя бригада Також там розпочали збирати кошти, також треба підтримати. Ну, на жаль, усіх підтримати не можу. І вчора вже хлопці мені писали, треба тепловізори, треба там ще деякі речі. Ну, ви, я написав, вибачте, будь ласка, я дуже радий би вам допомогти, але усіх вже, ну, реально я просто не зможу підтримати. А також тридцять третя бригада, там треба квадрокоптер. І я не знаю, що робити. От, якби, <laughs> ну, понятно, багато людей збирають, багато всіх, от, але нав'язати свою думку і свою позицію блогерам просто це, ну, не є, ну, неправильно. Але якщо хтось хотів би підтримати, я залюбки, щоб мене підтримали блогери, да, вже цей раз ділилися постом у спільноті, це вже є добре. Так що, друзі, долучу зараз відео від хлопців з п'ятдесят третьої, там Васюха, ми з ним зустрічалися. От, мій підписник, синовод. Так що, Васюха, дивишся, тобі привіт від Шелудька. О, все буде добре, по-любому ми ті планшети купимо. Якщо не купимо, от. Якщо нам вийде, якщо нам, нам пообіцяли, якщо вийде, все добре, то я передам вам особисто в руки від тих людей, які е, придбають ці планшети. Ну, але виставлю ваше відео, якщо хлопці і дівчата, хто зможуть скинути якусь гривню, вони підуть вже на наступний збір, ну, на цей, що ми добиваємо на ремонт, а там вже далі на сімдесят першу разом з Юрою Фермагром. Так що, друзі, на цьому в мене все. Е, відеозвернення від хлопців. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Навіщо планшети? Це не кінчики дивиться, а для роботи реально, бо багато людей трошки не розуміються. Так як і про колеса. Вони дивляться одні, а вони можуть бути зовсім інші. Вказують та радіус, розміри і на цьому все. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а я пішов кущі пилять.